У нас в меню перлова каша з м'ясом, з морковкою, дуже смачна, огірочок соляний, булочку самі пекли і компот, також солодкий компот самі варили.
Каша, огірок або помідор, компоти, булочка. Таке меню склали волонтери на цей вівторок.
Мне позвонила внучка из Германии, что в 12 часов благодійный фонд будет привозить обеды. И мы вот это пришли. Спасибо большое, очень вкусно. Прям вкусно.
Світлана Михайлівна разом з коліжанками прийшла на безкоштовний обід до польової кухні. Каже, не голодує, але на пенсію 5 тисяч прожити важко. Не на все вистачає.
Квартплата 3000 выходит. Две остается на аптеку. Ну, мы не голодуем, что так сказать. Но мы будем даже голодовать, лишь бы война кончилась. И если брали бы такой возраст, 75 год, так я бы первая пошла на войну. И била бы их, била бы, ногами б топтала.
А ви скажіть, звідки дізналися?
Аж із Германії.
Я. Инициатор, я.
І сказала, так ми з 10 часов очередь зайняли. А воно немає, воно немає. Все, спаси Господи вас.
Ілля також підійшов спробувати страви польової кухні. Під час облоги він волонтерив разом з Артемом Ракітіним. Хлопець у березні 22-го планував вступити до тероборони, та вже не було місць. Тому, аби бути корисним у надважкий час для міста, Ілля вирішив волонтерити. Так і зустрів Артема.
Я їздив по району, дивився там, по своїх справах теж бігав. Я такий, що привик робити дві справи одночасно, і зустрів їх, потім подивилися, що у мене така коняка є, ну і взяли. Потім, <clears throat> коли була криза вже з топливом, а мені топливо не треба, у мене вдома сонячні панелі, і я сам зарядився, сам поїхав і роздавав гуманітарку. Артем був на електрокарі, а я на електробайку. І розвозили так гуманітарку вдвох.
Артем Ракітін спільно з навчально-реабілітаційним центром номер 2 щовівторка годуватиме містян з 12 до 14 дня.
Цей проєкт я хочу зробити «Годуємо разом». Це будуть небайдужі люди включатися і допомагати людям, які потребують в самих елементарних речах, щоб существувати і жити, це їжа. Ми знаходимося я там нахожусь з хлопцями на передку, захищаємо, обороняємо нашу неньку країну і розуміємо, що на сьогоднішній час в нашій країні дуже тяжкі часи. Навчально-реабілітаційний центр номер 2 Дякую дівчатам, які я приїхав до їх з таким, як можна сказати, там не то, що проектом, приїхав отак от к Регіні, кажу: "Регін, давайте зробимо такий будемо". Вона говорить: "Тьомочка, взагалі нема питання".
У квітні минулого року норвезькі волонтери подарували польову кухню навчально-реабілітаційному центру номер 2. У час облоги міста колектив центру годував тисячі військових та цивільних гарячими обідами. Тепер за ініціативи Артема Ракітіна вони започаткували проєкт «Годуємо разом», котрий вже почав діяти. Кожного вівторка з 12 до 14 години дня біля парковки колишнього Сіверського волонтери безкоштовно годуватимуть усіх бажаючих. Продукти купуватимуть за донати небайдужих.